У більшості людей вдома завжди є мед, адже це неймовірно корисний і смачний продукт. Його можна їсти замість солодощів з чаєм і кавою, додавати в каші сир і десерти, їм можна лікуватися, якщо підхопили застуду. Загалом продукт дійсно незамінний, але як же зробити так, щоб смак і аромат меду не змінювалися, а корисні властивості зберігалися протягом довгого часу? Відповідь ви знайдете в нашій сьогоднішній добірці порад щодо зберігання меду в домашніх умовах. Температура і місце зберігання. Мед найкраще зберігати при температурі від шести до двадцяти нуль градусів, тобто не при кімнатній температурі, а в холодильнику. Однак будьте уважні, якщо ви поклали мед в холодильник, переконайтеся, що він щільно закритий, тому що мед боїться вологи, а в холодильнику її досить багато, крім цього він дуже добре вбирає запахи. Так що перевірте, щоб поруч з медом не було сильно пахнуть продуктів. Мед можна тримати і при температурі нижче шести. На його корисні властивості це ніяк не вплине, просто він затвердіє. Однак, якщо температура зберігання меду піднімається вище о два нуль, то він починає псуватися і втрачати вітаміни і ферменти. Намагайтеся зберігати мед при одній і тій же температурі, тому що інакше він нерівномірно закристалізується. Крім цього, оберігайте мед від прямих сонячних променів, тому що світло вбиває його протимікробні властивості, тому найкраще тримати його в темному місці. Посуд для зберігання. Рекомендується зберігати мед в скляній, керамічній, глиняній або ж зробленої з харчового пластику тарі. Однак, що стосується останньої, то в ній мед варто зберігати не більше року, так як після цього періоду мед починає вбирати в себе хімічні домішки, які містить пластик. Не допускається зберігати мед в залізному, оцинкованому або мідному посуді. Це пов'язано з тим, що контакт меду з цими металами робить його токсичним. Важливою умовою є і те, що тара для зберігання меду повинна бути ідеально чистою і сухою, а також герметично закриватися.